У Стамбулі сьогодні пройдуть у два раунди, пише турецьке видання «Анадолу». О 10:45 зустріч делегацій Україна-США, Туреччина, потім о 12:30 Україна-Росія, Туреччина. Та очевидно, що чекати гучного прориву, зокрема від зустрічі України та Росії, не варто, адже Путін, який сам і пропонував перемовини, приїхати відмовився, хоча його там чекали і президент України, і президент Туреччини. Ба більше, російський диктатор відрядив делегацію показово низького рівня, що лише підтверджує: Москва не зацікавлена в компромісах і вимагає капітуляції України. Натомість Володимир Зеленський сформував фахову делегацію на чолі з міністром оборони. Глава держави наголошує, починати треба з припинення вогню і звільнення усіх полонених.
Турецька гостинність не допомогла налагодити діалог Києва і Москви, адже Путін, який сам ініціював переговори, не наважився приїхати до Стамбула.
Можуть пройти роки війни.
Президент України своєї обіцянки дотримав і прибув на прямі перемовини.
Саме тому за нашу зустріч я можу почекати.
В розмові з журналістами зазначив, обговорювати умови перемир'я буде лише з Путіним, але бігати за ним не збирається.
Керівник Генштабу України, голова Служби безпеки.
Тож закликав міжнародну спільноту схилити російського диктатора до миру.
Якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. А лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Росіяни на словах запевняють, що готові до прямого діалогу, начебто без будь-яких попередніх умов. Однак нинішній склад делегації на дуже низькому представницькому рівні заступників міністрів і помічників Путіна свідчить, що Москва намагається загнати Київ у рамки переговорів, які почали 22-го року. Тобто примусити українців погодитися на ультиматум, який Путін називає стамбульськими домовленостями, а це фактично визнати капітуляцію України.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной 3 года назад.
Україна ж наголошує, найперше на перемовинах треба говорити про перемир'я та обмін полоненими.
Потім ніхто не сказав, що
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розмірковував, чи їхати до Туреччини на переговори, адже сам наполягав на особистій зустрічі лідерів України та Росії. Однак після турне Близьким Сходом вирішив повертатися до Вашингтона, а вже згодом спланувати зустріч з Путіним.
Я насправді сказав, навіщо йому їхати, якщо я не їду. Тому що я не збирався їхати, я не планував. Я б поїхав, але не збирався. І я сказав, не думаю, що він приїде, якщо я не приїду. І це виявилося правильним.
Американська делегація буде присутня на переговорах. Попередньо мають бути спецпредставники президента США Віткофф та Келлог. Держсекретар Марко Рубіо участь не братиме. Пояснив, росіяни прислали занадто низький рівень представників. Рубіо вважає, що прогрес можливий лише за однієї умови.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
I don't think anything.
Київ врешті вирішив зачепитися за крихку можливість для переговорів. Президент Володимир Зеленський направив українську делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим до Стамбула. Зустріч з росіянами має відбутися сьогодні за участі глави турецького МЗС Хакана Фідана. Українці демонструють, готові до перемовин, і припинення вогню має стати першим кроком до справедливого миру. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.